Мої вітання мешканцям міста літаків і світлофорів. В ефірі телеканалу «Бориспіль» прогноз погоди та я його ведуча Олена Каліновська. Пропоную вам ознайомитися із синоптичною картиною на вихідні. Святковими днями пройде вологий атмосферний фронт, який зумовить дощі та грози. Опади найбільш ймовірні на півночі, в центрі та на півдні. Температура повітря знизиться на п'ять-дев'ять градусів. Лише на сході та півдні ще буде спекотно. Вітер переважно північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Згідно з повідомленнями синоптиків, у західних областях України двадцять третього серпня переважатиме тепла сонячна погода. Вдень повітря прогріється до двадцяти шести градусів тепла, вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс тринадцять градусів за Цельсієм, а в неділю двадцять четвертого серпня пануватимуть дощі на всій території західних областей. Температура повітря вдень від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла, вночі до плюс тринадцяти. У північних областях протягом вихідних очікується ясна сонячна погода. Попри це, температура повітря знизиться. В світлі години доби буде від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс чотирнадцять. За повідомленнями Укргідрометцентру, на сході країни в суботу очікуються опади, а в неділю пануватиме сонячна погода. Вдень температура повітря прогріється від двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти градусів тепла, вночі до плюс шістнадцяти. На півдні України протягом вихідних мінлива погода. двадцять третього та двадцять четвертого серпня в світлу пору доби стовпчики термометрів сягатимуть позначки плюс двадцять дев'ять, а вночі очікується до сімнадцяти градусів тепла. Вихідними у центрі країни святкові дні порадують безхмарним небом. У суботу та неділю позначки термометрів вдень сягатимуть до плюс двадцяти семи, а вночі буде від одинадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. двадцять третього серпня вранці у Борисполі небо буде ясним. Таким воно і залишиться протягом усього дня, без опадів. Температура повітря вдень сягатиме позначки плюс двадцять шість, вночі очікується плюс тринадцять. У неділю, двадцять четвертого серпня, в Борисполі днем ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора знову окупують хмари. Без опадів. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, а в темну пору доби дійдуть до позначки плюс тринадцять. Вітер південно-східний два шість метри на секунду.
Від імені колективу телеканалу «Бориспіль» і від мене особисто прийміть найщиріші вітання з нагоди двадцять третьої річниці незалежності України. Цей день, що є результатом тисячолітньої боротьби українського народу за право мати свою державу, відзначається як найголовніше свято нашої країни. Святкуючи разом з вами, від душі бажаємо вам міцного здоров'я, гарного настрою, радості, щастя, віри у щасливе майбутнє України та найголовніше – миру. Слава Україні! На цьому у мене все. Бережіть себе. Про синоптичну картину на вихідні вам розповіла Олена Каліновська. Отож радісних та мирних вам вихідних і до зустрічі наступного тижня на телеканалі вашого міста.